Зараз я вам розкажу правду, чому поляки висипали українське зерно, яку вони знали. Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків? Зараз тільки 42% поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців, абже без розбору і правил сразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? Можна було б сказати, що да, це Бендера, це то, що там Волинська різня і так далі, але ну. Не втом, насправді, фішка. Не втом. Вся суть, весь корінь сидить в Рашки. І от як це працює. Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально. Розкажу, як Рашка впливає на Польщу. І по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є русські-польські. Хоча вони і народились, у них, і бабушка, і дідусь у цих поляків поляки. Отже, Рашка. Створює нереальну кількість акаунтів, просто ну космічну, в тому числі за допомогою ai ай тобто це там штучний інтелект, за загалом це дівчата гарні там, зі славянською внешністю, щоб увагу привертати, або якісь там внушаючі довір'я, статні чоловіки і так далі, які на польській мові, полякам, тобто насаджуються. Спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації це так КГБ російське працює. Вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина, чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, що там поляки молоси з українцями завжди дружили, але от якби ж не той Бандера, що він оцей різню зробив. От таким ключом це працює. І щоб ви розуміли. Кількість акаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше ніж самих поляків, які створюють новини для поляків, от в соцмережах, там TikTok, Інстаграм, Фейсбук, YouTube, серед цих мереж для поляків. А з української сторони такої немає Україна не займається тим, щоб постворювати такі акаунти і на польську інформацію для поляків розказувати реально, як вона є. Не то що пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вона є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями, і поляками, українцями і італійцями, українцями і німцями, які у нас реальне відношення. Один одного. І вони, ці європейці, реально наслухавшись цієї цієї пропаганди, дивляться на нас так, як там їм озвучена. А з нашої сторони, на жаль, такого немає. І в наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця, чи поляка, чи когось іще, хто каже, тобі спірдаляй на Україну, ви маєте розуміти, що це зрозуміло, що це Поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить русська пропаганда. От де глубина. Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з расистською пропагандою, й отримувати за це ЗП офіційно легально. Будь ласка, є така можливість. Посилання в шапці, переходьте. Ми там детально про це розповідаємо. Така можливість є для українців. Ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості. Команда в наборі. Все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям. Па-па.